Я на нервах крутив тою камерою, як невіжені, бо тягнули собаки саме на наш бік. І знову постріл. Оце я вам скажу такий жар. Важко буде потушити одною чашкою чая. Ох, лисяк гарний. Слухай. чорний хвіст. Ну це було просто шикарно. Собаки вивели прям в ноги тобі. Це було красиво. З першого пострілу все чотенько. По ньому ж два постріли ще робили. Це ж по цьому лише. Летів він добре, знаєш? Він йшов на ходу, Ну тут він з номером прогадав трохи. Вітаю тебе, друже. Дякую. Дякую, здорово. Оль. Дякую. Супер. На сьогодні другий, да, в дуплет. На сьогодні другий, так. Шикарно. І на сьогодні це третя загонка, ми вже маємо 4 лисички і два зайчика. Хоча по зайцю ми не ходили по Да. Часу на привітання не було. Бо один лист таки вийшов на сусідню велику ділянку і всі поспішили його переймати. І з перших секунд роботи в очереті собаки знову стали на слід. До речі, на це полювання я вперше взяв свій новий телефон ULEFON Armor 8, щоб нарешті мати можливість публікувати безпосередньо з полювання світлини і відео. Вже минув сезон, і телефоном я задоволений на 100%. Окрім того, що в нього пристойна камера, так він ще й тримає заряд, як не один з моїх минулих телефонів. Ну і звісно, швидкість роботи, ергономіка і ще кучу смаколиків робить цей телефон шикарним. Тож можу його всім радити. І як бонус, фірма Technics погодилась надати 8% знижки для моїх підписників на покупку всієї лінійки цих телефонів за промокодом Hunter2020. Під впливом палких емоцій сьогоднішнього дня вправних мисливців і взирцевої роботи собак, хто завгодно закохається в полювання з гончими. Бо це дійсно щось неймовірне. Новий вихід лиса і. Не влучив під ранок. Лежить. Лежить? Нет. Пішов, пішов назад. А як бачили, Под, під ранком пішов? Ну, Вроді дав, тільки вуха і голова була видно. От перевернувся і пішов далі. Я під тим адреналіном і не помічав, як бігав довкола цього черету до чергового мисливця, котрому собаки видавлювали лиса, що вже декілька разів залишав стрілка з нічим. І от черговий постріл. Артем не змазав і добув свого першого лиса в цьому сезоні. Це, мабуть, ваш, так? Ну, хто його знає? На вухо мітку ніхто не ставив. Ну так його тут ганяли, ганяли. Да, так, він все, всю сторону хотів пробратися, ніяк в нього не виходило. Рішив туди через греблю йти. Ага. Знає, лисичка вийшла, буквально. 10 метрів зараз собачка добирає. Ага. Другу, другу зараз там вже стріляють. Взагалі сьогодні. Я собі її доставлю. Друга плюс Да, палець забив. Друга плюс. Ну вітає хлопця. ну я Гарний. Да, гарний лисяр. Матери води поводив, конечно він. Ага. Все. Красота. Ну, Красота. Дай пожму лапу тобі. Давай так. Опа! <laughs> Дякую. Сикарно. 11 година ранку. Четвертий нас вже є. Шість лисів, два зайчика і чудовий настрій. Що ж може бути прекрасенше? Аккуратно кутьки. Тинь. Тинь. Тинь очеретика повнесенько. Ага. Тихенько, що дуже тихо. І тільки голова. Ми мусили стріляти. що І це ж по ньому, мабуть, стріляв тут. Ні, то в той, по якому стріляв, його добрали, аж він там пішов, він туди на прорив. Такого не робив. Він тобі такого не робив. Славу, з поля. Дякую. Дякую. Прийшов, десь. Я так зрозумів, за молоджі палич притусувався, потім. <ріх> І ми б'ємо самі. Ні, більше, здорово, здорово. Відкриття, хлопці, на славу. З ДТМ. ролик. І це кінець. Так, да, І це тільки початок, тільки 11 година. 11 годин. Дякую. Супер. А ця, що ти понімав, я тобі випуск. хотів махнути, типу, що ти прибіг сюди. Він зразу крутнув. Він ось крутуй, в мене от, метр, я вже скинув, він метр крутув і пішов на Сереж, Сережа, бачив по ньому раз, він звернув туди, потім Дмитрович два. А і це йшов. Так і що мішлі. То, оце тільки такое. Тинь, вечеретик. Так Не завжди, як ви сходиться, хай тут. Он прямо в базняк це. Тільки знаєш, так тинь я ж скинув жду його там. Так голова тільки висовується і стоїть, дивиться. Я тобі в кабінет твій приписав. Ну. Добрий вечір. <laughs> Добрий день, <ты чху> де що там? Сутки провіриш. Документики! Ти <шу> кажеш, <eer�> <свас> <рап> <рап> зразу здравствуйте, Да. здорово. <рап> да. здорово. Здоров. бля. <рап> Валерій. Ну що, сьогодні печінка з лиса. будемо спроще готуватись. Вже да -да -да. цієї печінки стільки буде, хоч би подужали з'їсти. Да -да. То вже можна і паштет робити, да, і, і тусомку. І в цей раз одна рижа бестія да, ви теж вийшла з загону і перейшла на іншу ділянку очерету. Тож всі знову поспішили переймати її. Професіоналізм собак просто захоплював, бо вони відразу стали на слід і почали крутити лиса в намаганні видавити його з цього великого черету на мисливці. Це буч. Для такого бурхливого полювання я ще тиждень чув в голові симфонію гончаків. А емоції, мабуть, не відпустять аж до наступного разу, коли знову зможу вийти з цим колективом вигіддя. Крутий, да, всіх? Коли собака. Ага. Це ж тільки відкриття, об'яснів вони вилітають зразу. Та ви їх, походу, навчилися вже тут. А, тут. Ребята собак без ружі, що натаскують. Ага. Вони трошки вже шувані, деплановані. Ці лиси. По рації передали, що лис був сильно битий, і заліг в важкодоступному Є. гущаку на іншому боці очерету від мене. В звичайний день, я б, мабуть, хвилин 20 оббігав той очерет. А сьогодні під адреналіном це зайняло лічені хвилини. Це добре, коли він один, бо коли двоє, то починають коли сам бачить перерватися. Ага. Да, добор відбувається швидко, коли сам собака виходить. Чи Арті, чи будь. Це вже шостий? Сьомий. Сьомий, господи. І цього разу собаки вправно добрали під ранка. Просто немає слів, щоб описати всі емоції, що були в наших серцях на тому полюванні. Але мисливський день ще продовжувався, і ми поспішили переїхати на нову ділянку. На цей раз я вирішив піти в загін, щоб прострасти всі ці емоції і переживання. Ну і заодно може вдасться підняти ще одного вуханя. Легка вона доля загонича. Це, це слова Ва! ва, ва, ва. Слухай, я так бачу, що ви вже от одягаєте рожевий колір у вас да. у більшості. Це виз... Стараємося, як так кажуть. Дивимося на європейських наших друзів. Стараємося не відставати. Коли у нас, в принципі можливості є. Оці ну, одягається. Тут навіть капелюхи. І да, і дуже допомагає в таких загонках, коли йдемо по чегарника, щоб бачити, де стоять руки, де загони ще йдуть. Що, не дай Бог, не було нещасної випадки. Ва, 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 ва! І не обов'язково купляти щось дороге. Навіть просто можна придбати собі капелюх в сигнальному кольорі. Це вже буде неабиякий плюс до вашої безпеки. До речі, в моєму улюбленому магазині декатлон можна придбати собі вбрання і аксесуари на полювання на будь-який смак. В наших магазинах декатлон завжди від є в наявності помаранчевий сигнальний одяг, який встане в нагоді на будь-якому полюванні, починаючи від помаранчевих нарукавників і закінчуючи повноцінною теплою безшумною курткою. Також на полюванні з гончуками важлива безпека не тільки мисливців, а й ваших співунів. Така от мисливська жилеточка стане в нагоді для ваших улюбленців і я раджу вам подивитись в компанії Decathlon таку от жилетку. Завжди будемо раді вас чекати в мережі наших магазинів компанії Decathlon або на сайті, посилання за яким нижче під відео. З якого віку собачка почала працювати? Я його дуже змалку вже притуркав до дичини. місяців вже. Не... Під ранку нюхав, з ним трошки боровся, є на зайчика. Ну а працювати вже з вісьми місяців повноцінно хоча. Mm -hmm. да. Треба собачкою займатися. Віддати їй все, до года, а вона ти потім 10 років тобі віддасть. Ну, отак. На цій ділянці було пусто. Собаки іноді поскиглували, але то, мабуть, від старих слідів. Та й добре. Ми знову мали нагоду на переведення духу. Кумушка. Ви А комушка не вдома, так? Да? <гум> цього разу. Другий раз ми її застане. Нова ділянка була теж недалеко від села. І тільки но ми приїхали, як до нас підбіг місцевий мешканець. І ви не повірите. Просто благав забрати з цього болота лиса. Що вже декілька місяців тероризує навколишніх селян. До речі, у нього він напередодні забрав найбільшого гусака. І це добре, коли звичайні люди розуміють всю користь, що робить цей колектив. Бо хто ще буде регулювати кількість шкідника як не мисливець? Ох і висока нота прозвучала. Наш буч відразу став на дуже свіжий слід, і ми всі зрозуміли, що ось ось буде вихід. Йшов назад, але там наші собаки не дали йому прорватися на інший бік очерету і знову видавили його на нас. Ну це просто кайф. Я такого ще не бачив. І на другому пострілі мисливець все ж не змагав. Як ви думаєте, хто був самий радий добутому трофею? Думаєте мисливець? Ні, ви помиляєтесь. Прибіг щасливий саме той селянин, що мав великий клопіт від цього рижого бандита. Можете дати комурні йому. Та не він то такий Та Він же мокрий, про свій мокро. Може він. І морда на канагла. Я стою, дики посуся, то ж ми якесь хуйове Не, Я само більшому вже одного ендика малий білисе. День полювання був дуже насиченим, але все ж таки якось непомітно підходив до свого логічного завершення. Бо і осіннє сонце вже втомилось, та й ми мало втому в ногах. Що вже казати про наших собак, що відпрацювали на добру пайку і визнання. Тож цей загін був останнім. Але я навіть і не очікував, що він буде настільки цікавим. Та все, випускай лифт. А в яку погоду краще з гончиками полювати для вас? В Теплу чи в мороз? Ну, по комфорту для мисливців краще в теплу погоду, а взагалі для полювання краще полювати в мороз, коли... Вся вода в очереті підмерзає, тоді собачкам легше піднімати, будити, і гон відбувається значно швидше. І самі результативні загонки це ті, які перші з самого ранку, коли лис зночі лягає і добре чути слід його. Бо коли, наприклад, ближче до обіду, то собакам приходить довго ходити, по очерети, будити, щоб лиса підняти і потім вже взяти його слід. Тоді виходить довше, виходить, потрібно чекати. А так зараз. Снігу немає, то буває таке, що навалить сніг, то кладе очерети, то тоді погано. Тоді немає очерету, то він уходить в нору. Все, заробив собаками, стоїмо зараз на номері, будемо сподіватися, що вийде на нас лисичка. Сюди живе. Сюди йде гон. Дуже швидко йде гон. Це зараз він йде вільно. це лист однього метрів 50 спереду. Коли собака наганяє близько, він на прямо так заливається, що просто. Він зараз вийде туди на ліс. На Зараз тут бути на острівцю, десь тут десь тут. По через реблі не виходить. І зараз він може розмінятися сухопін, завернутися. А може понаритися. Ну, собака далеко дуже йшов від лиса, чути погоду. Що не близько. Бач, він то втрачає, замовкає, то опять робить. Він ще робить, він, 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 він тут, це, якийсь матеріальний лист, він тут типу, таке круте, що Як я, я казав, він, завів тут як собаку спалив, на греблі номерів, постояв на нас. Розминувся, з ним пошого назад вчера. Але ліс перекритий в нас. Да, ліс перекритий, там два ноли рости. Щоб і лист Чому материй, бо не особо великий очерет. Ну, вітер зараз такий не сильний буває Він проходить усього тут у нас, буквально 30 метрів. І ми б його спалили почар, а він дуже обережно і дуже тихо йде. І крутить собаку. Це буде зараз, якщо це буде зараз такий лисяр. Бо молодий, він вже б соли зразу вийшов. Цей круто. вже поруч. Зараз вона в Долісу таки жене чи вже розманулась знову. Я зараз отак іде. Я було б гарно, якщо він сюди. Це так вийшов, як собак. Все? Довго він вимотав собаку. Зараз ще собака поче буде 5 минут робити, поки вийде до нього. Тобто наскільки він відставав від нього погону. Серйозно, серйозно Лис. Да, накрутив він доходи. Але все одно на ліс пішов. Да, так як і казав, піде на ліс. Собака не потом високий. Що чолотнула? Це ти бачиш як воно бачиш, от бачатинка дернулася. Воно бач, дьорнулася. Бачиш? Так нема, нема, і А оце зараз лист іде на греблю. І ти представ, якщо він зараз спалить. Ми Дмитрович, по брусеру йдемо в лоб. А порозминеться собакою. Та він може не піде назад під постріл. Смотрите, было был человек, который умер. Смотрите, он уже на грузах, он уже умер. Блять, я еще не упал. Чувак, кричите. Чувак, кричите. Раненый. Сейчас будет Ты Да, да. Ты человек кричал. Ага, ага. Ты можешь пойти, да? Ага. Тинь, тинь, да, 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 да. <соспортил> Капець, робить він нам нерву. Погоду свою строїть тут. Але ж нормально, ну ти із Гончаком Все, Артем круто. зібрав. Він побіг наперед, він проскочив. Гончак порвався, далі. Піде зараз на село на ну, Артім. Бачик потапнув, ага. тільки шапка ага. мокає. Треба перебігати завжди. Ну, щоб не втік. Ну, він може зараз вийти, там, на дорогу і піти. жаль, жалко, снігу немає, так би по сліду було б видно. Mm -hmm. Коли є сніг, завжди в кожному очереті є тропи, заходи їх. Ти Він виходить тільки своїми заходами. Mm -hmm. І коли є сніг, то видно, робочі чи заходи, ходить іменно по цьому, заходу чи не ходить. Тобі там не треба перекрати. Ти Собі став, ти поділаєш, на цьому участку в тебе є два заходи, з двох заходів, один робочий. Ти стоїш і ти пильнуєш тільки в це місце, і він mm -hmm. тобі вийде, якщо він буде йти, буде йти тим заходом, куди він заходить, туди він обично виходить. Це якщо він тебе не спалить. Якщо він тебе ну, охотник замітить, то він вже буде шукати інші путі. А так звичайно, як він зночі заходить, туди він і виходить. Mm -hmm. Особо він там не придумував. Ну no, так, так. Це якщо не попадеш на такого, як зараз. Так, да, цей хлопець. Він серйозний. Вже влупило на метрів вісімсот. став. Чи ніч не каже рація. Взяв, не взяв. Представ, він виходив тут, в одному mm -hmm. кінці, а вийшов аж за 800 метрів в іншу. Плюс. Є. З полем. Ну все, на силу ми цьому матерого добули. Так капець. Але скільки емоцій було. Скільки Ми, ми його тут бачили. <ріст> так. І він тут двічі проходив, Але ну, не зручно було стріляти далеко. Далеко, далеко. А це що було? Ще один. Може бути ще один. Може бути 4-5-6 сьогодні навчераті. Ну то Артем сказав, що плюс, значить це вже ага. слідче. Початься вже третій лис в цьому ночі речі. Два рази плюс. Два рази плюс. Два виса зеле плюс. Три Точі. рази плюс. Три рази. Три Та ну нічого собі. Там? Тут. Капець. Артем, дядя Коля і ще третій. На такій мажорній ноті і завершилось наше полювання. Тепер мало початися урочисте свято. І правду кажуть, що якщо колектив дружній і культурний, то і свято у них буде неймовірне. Сьогодні в наш колектив вступає новий член колективу. Євген. По Хочу посвятити його в мисливці. Він пройшов курс, будемо казати, молодого бойця по качці, показав себе зі всіх дуже прекрасних сторін, людина толкова. Але обичай є один. Значить, що? Євген, трошки Немного наплеті, щоб слухався бригадира, щоб нікому не відказував, ніде, ніяк, не був жадний тодобичі. -то і що пив горівку на рівні і всіма. Забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.